Товариства Олег Палівчак. Зустрічайте, будь ласка, їх оплесками на сцені. Вони аматори, а аматори заслуговують на найгучніші оплески, тому що в них хвилювання більше. Легінська гуцульська коляда.
Весело встає кожна людина, на Різдво рано всі ся збирають, та й у дім Божий всі поспішають. Ось і будемо тобі колядувати.
Шановний чесний пане господарю, пишна й велична пані господине, чи позволиш хату свою розвеселити колядою?
Заграй, трембіто, дай людям знати, що ми ідемо колядувати. Ой, заспіваймо, та й звеселімся, Господу Богу низько вклонімся. Ой, колядуймо, та й веселімся, всім господарям низько вклонімся.
А у тих збанках медок солодок у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. Медок солодок на святий вечір у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. Стань, подивися в праве віконце у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. У твої двори заходить сонце у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. Ой, ходили коляднички від хати до хати, аби панам господарям заколядувати. Ой, колядо, колядочко, яка ти нам мила, бо пречиста Діва мати породила сина. Ой, зацвіли фіалочки аж попід садочки, заспівали три ангели з неба співаночки. А вони собі заспівали, бо співати знали. Ісус Христос на престолі, ангели краями. Ісус Христос на престолі, ангели краями. Не будете прибувати грішні душі з нами.
А тепер з ґаздами колядуємо поважної.
А у Вифлеємі сталася новина, що пречиста Діва мати породила сина, що пречиста Діва мати породила сина. Ісусе, Ісусе, дай ся упросити, аби можна у мирності все життя прожити, аби можна у мирності все життя прожити. Ісусе, Ісусе, дай ся ублагати, аби можна на цім світі кров не проливати, аби можна на цім світі кров не проливати. Ісусе, Ісусе, просим тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій Україні, даруй волю, щастя й долю нашій Україні. Ми, колядники, чесно вважаймо, українську мову хресну співаймо, бо колядочка то Божі слова, як українська рідна мова. А Ісус Христос цей голос чує, волю і щастя нам подарує. Зволить нам мирно на світі жити, а нашу землю охоронити. Треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч ми минати, в церкву вступати, бо колядники поважні люди, так усе було, так завжди буде. Нас від йойнення чесно навчали, давні звичаї та й шанували, чесно навчали Бога вповати, різдвяні свята колядувати. А што, Іване, йдем до ґазды з плесом?
Давай, може, штось і заколядуєм.
Ой, плешу, плешу, знаю до кого, дасть мені ґазда пів золотого. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу, давайте гроші, бо вони хороші.
Што, Василю, йдеме до ґаздині з плесом?
Давай, може, й ґаздині не скупа.
На дворі мороз, плясати не мож, як тепло в хаті, буде плясати. Як маєш сина, то давай сина, як маєш дочку, то меду бочку.
Аби ся пило, та й не пролило, аби ся хати добро держало.
Шановні і чесні панове громадо!
Ми те чуємо!
Дарує нас цей пан господар цими дорогими золотими.
Ми те бачимо!
Скільки на цій купюрі крапочок і кривульок, аби у нього було волів, корів і овечок.
Дай Боже!
Синів і дочок.
Дай Боже!
На городі зело, а в хаті весело.
Дай Боже!
Попід вікнами зілля, а в хаті весілля.
Дай Боже! На небі віка, до землі стріха, дай же вам, Боже, довгого віка. На небі віка, до землі стріха, дай же вам, Боже, Дітей утіха, дай же вам, Боже, воли, корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Вінчую вам щастям, здоров'ям, з цими святами, аби сте дочекали віднині за рік у мирности, веселости, добрі і любові, а далі як Бог позволить. Христос ся рождає!
Шановні присутні, вам колядували легіні із науково-просвітницького товариства «Просвіта Світовид», художній керівник Леся Турянська, місто Івано-Франківськ.
Товариство «Просвіта Світовид», Івано-Франківськ, дякуємо.